Ну що, про елітну та преміальну акустику для дому ми поговорили. Тепер настав час для все таких же преміальних, але все ж більш інтимних продуктів. Так, мова сьогодні йтиме про навушники від Bang & Olufsen Beoplay Eleven та Beoplay H100. Так, це надскладна розмова про високі матерії, натуральні матеріали, преміум, відчуття та девайси, які з часом тільки дорожчають, а не втрачають у вартості. І можна було б закінчити огляд одразу тут словами: ну вони просто топ, купуйте і не пожалкуєте. Але все набагато цікавіше, адже в них є свої особливості, які потребують детальної уваги та розповіді. Тож, вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Спочатку давайте поговоримо про Beoplay Eleven. Це True Wireless навушники, які є прямим продовженням Beoplay X, про що вказують навіть написи на кейсі та на усіляких наліпках, та точно вони брали натхнення з наступної сьогоднішньої моделі H100. Компанія в цих навушниках мала намір втілити ідеальне поєднання розкоші, функціональності та технологій. Кейс зроблено з фірмового полірованого алюмінію, який можна назвати візитівкою компанії. І оце найперше відчуття, воно одразу вам каже, що це дорога річ, адже дотик до прохолодного алюмінію – це не те ж саме, що до якогось там пластику. Кейс, який має бути в преміальному продукті, має бездротову зарядку, що зручно і має бути взагалі усюди. Ба більше, на місці бездротової зарядки є спеціальна гумова основа, щоб кейс не їздив туди-сюди, наприклад, в авто, як це буває з іншими глянцевими кейсами. Самі ж навушники мають як алюмінієві, так і пластикові елементи. Сенсорна панель керування виконана з загартованого скла, і я офіційно заявляю, що скло – це найкраще, що можна використовувати для сенсорності навушників, і про це я згадаю ще декілька разів пізніше. Амбушури, які заведено, мають декілька розмірів на вибір і виконані з силикону преміум класу. Так, це так виробник заявляє, це не мій художній зворот. Також приємно, що Eleven отримали рейтинг захисту від вологи та пилу за стандартом IP57, тобто будь-який дощ їм взагалі не страшний, як і легка пилова буря. Ну і ще варто відзначити, що візуальна складова тут майже як в усіх продуктів Bang & Olufsen, це стильно та вишукано. Виробник також заявляє, що сьогоднішні продукти зроблені з прицілом на майбутнє і на довге використання як таке. Тому в Eleven можна буде замінити батарею в сервісному центрі. Самостійно ви цього точно не зможете зробити, проте, якщо умовно роки через 2-3 вам буде здаватись, що навушники почали менше тримати свій заряд, це можна буде виправити, тим паче, що гарантії якраз 3 роки. Проте питання вартості такого виправлення я вам не підкажу. Але як би мені не подобалась їхня зовнішність, майже усі продукти компанії, принаймні на моєму досвіді, в більшій частині випадків мають деякі труднощі з першим підключенням. Підключаєш через застосунок, їх не бачить смартфон. Підключаєш через Fast Pair, їх не бачить застосунок. Це абсолютно завжди виправляється повторним підключенням, проте сам факт залишається фактом. А ще інколи оновлення не з першого разу може встановитись. Щодо застосунку, тут також цей, знаєте, елегантний мінімалізм, він усюди. Тут загалом усе звично, якщо ви користувались хоч одним їхнім продуктом, і все буде інтуїтивно. Налаштування еквалайзеру, шумозаглушення і поведінки під час дзвінків.
Також тут можна увімкнути захист від вітру, в якому під час активованого прозорого режиму буде компенсуватись вітер, завдяки чому не буде оцього, знаєте, бісячого задування в мікрофон. Саме ж активне шумозаглушення не можна назвати найкращим в класі, проте воно справляється зі своєю задачею зменшувати саме шум. Щодо звуку, за нього тут відповідають неодимові драйвери діаметром 9,2 мм, які здатні відтворювати діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц. І звук цих навушників буде шикарним для тих, хто слухає джаз та електронну музику. Їхня чаха дуже V-подібна, тому тут акценти знаходяться на басах і на високих частотах. Клавішні звучать настільки кришталево, що вперше за знайомство з продуктами Bang & Olufsen я не викручував еквалайзер в бік енергійного, ба більше, хотілося навіть трохи знизити високі частоти. А от бас менше робити не хочеться, адже якісного басу замало не буває, тим паче, коли він не перебиває інші частоти. Бо інколи в деяких продуктах бас може залізати на територію середніх частот, що негативно сприятиме на сприйняття звуку. І тут він туди не залізає, адже середні тут, м'яко кажучи, не виражені. Я чудово розумію, що коли тобі хочеться середніх, ти йдеш до усіляких арматурних чи гібридних драйверів, але тут, навіть з урахуванням усього вище сказаного, середні не мають характеру. Тобто вони є, так, вони не плутаються в сцені, вони не задвинуті на задній план в міксі, проте на фоні низьких та високих вони звучать занадто просто і невиразно, не маючи якогось забарвлення. Така ж ситуація із акустичною гітарою, я не чую скрежету струни там, де вона точно має бути. І, можливо, в майбутньому компанія виправить оновлення ми своїми це питання, проте зараз навіть еквалайзером виправити це особисто мені не вдалося. За зв'язок тут відповідає Bluetooth 5.2, а в кодеках нарешті з'явилось щось окрім SBC та AAC, адже тут є aptX Adaptive. Цікаво й те, що S25, наприклад, взагалі навіть не дає можливості переключитись на SBC, мовляв, навіщо тобі гірший кодек, якщо є кращий кодек. З приємного двоточковий мультипойнт, тобто ви можете підключити навушники до ноутбуку, наприклад, а потім до смартфону. І дивлячись відео на ноутбуці через навушники, в момент, коли на смартфоні з'являється якийсь звук чи дзвінок, навушники переключаються на нього до тих пір, поки там буде якийсь звук чи дзвінок. Як тільки такий закінчився, вони відновлюють відтворення з першого попереднього пристрою. Працюють Eleven десь 6-8 годин, в залежності від гучності та використання ANC. Ну а відновлюють свою ємність повністю в кейсі вони десь за 1,5 години.
І ось так працює мікрофон на Bang & Olufsen Beoplay Eleven, і ви можете самостійно оцінити якість звуку.
Тепер переходимо до найдорожчих Bluetooth навушників, які я коли-небудь тримав в своїх руках, і під час тесту яких хотілося реально з собою носити якийсь портативний сейф. Bang & Olufsen H100 – це навушники, зроблені на честь сторіччя компанії. Це навушники, що зроблені на роки. І ці слова не просто гарний вислів, а цілком собі функціональне та дизайнерське рішення. За словами компанії виробника, H100 зроблені таким чином, щоб ви купили їх один раз і чи не назавжди. Динаміки, батареї та навіть друковані плати можна буде безперешкодно замінити в сервісному центрі, якщо на те буде потреба через, наприклад, 5 років.
Гарантії тут, до речі, 5 років. Ба більше, мова не тільки про заміну деталей, що вийшли з ладу, а про апгрейд на нові. Тобто, наприклад, з часом можуть вийти нові драйвери, чи плата з новою версією Bluetooth, чи з кодеками. І в цьому питанні вже зараз є деякі апдейти на майбутнє, але про це поговоримо пізніше. Також заміні підлягають і амбушури та оголів'я. Щодо матеріалів, тут преміум преміум, адже амбушури виконані з шкіри ягняти, що в рази приємніше та краще за штучну шкіру. Та й вуха нагріватиметься не так швидко в спекотний час. Від'єднуються вони дуже легко завдяки магнітній основі. Так само на магнітах тримається і оголів'я, яке має піну з ефектом пам'яті, що вкрита тканинним ось таким матеріалом. Все це розташовано на алюмінієвій суцільній рамі, і якість збірки просто найкраща серед тих, що я коли-небудь зустрічав. Абсолютно нічого ніде не скрипить, не рипить та не люфтить. Все зроблено дуже надійно. Єдине, особисто мені не дуже подобається ось цей метод висування дужок, коли немає відсічок. Проте, з точки зору довговічності, такий варіант, звісно ж, кращий. Ну і закінчуючи дифірамби матеріалом, дві сенсорних панелі вкриті загартованим склом, яке і тактильно набагато приємніше за пластик, і довговічність у нього більша. Ну і ще варто відзначити просто неймовірний аскетичний логотип B&O, який водночас наче й присутній, але при цьому лаконічно не висуває себе на передній план. Зворотною медаллю надійності та довговічності є їх компактність, а точніше її відсутність. Хоч чаші тут і можна повернути так, щоб навушники лежали у вас на ключицях, компактно скласти навушники не вийде. Знову ж, усе питання в надійності та довговічності. Тому не розраховуйте на те, що вони влізуть до вас в якусь маленьку сумку. Фірмовий чохол, який зроблений з коров'ячої шкіри, хоч і доволі тонкий і не має твердих елементів, проте за площею він вимагає носити його в рюкзаці, щонайменше середнього розміру. Важить чохол 350 грамів, тобто майже так само, як і самі навушники, що важать 375 грамів, і там ще є відділення для зберігання кабелів. Під час першої примірки H100 можуть здатись дуже сильно прилягаючими до голови. Ідея зрозуміла, для пасивного шумозаглушення треба зробити так, щоб чаші максимально притулялись до вашої голови. Проте офіційно можу заявити, що навіть на моїй далеко не найменшій голові десь за тиждень все стало набагато комфортніше. При цьому використання з окулярами не викликає неприємних відчуттів, які є у мене з моїми Максвеллами, наприклад. При цьому можна трясти головою, і навушники не спадають. Тож комфортність можна оцінити на максимум, але десь за тиждень-два, якщо у вас велика голова. А ще, коли їх побачив, то думав, що мої немаленькі вуха банально не помістяться в чаші, проте там їм місця от якраз. Ще б сантиметр вліво чи вправо, і вже було б дискомфортно. Також варто відзначити і ще один факт, що стандартно навушники не мають функції вимкнення чи увімкнення. Як тільки ви їх одягаєте на голову, вони автоматично вмикаються, відтворюється звук, і вони починають шукати, до чого підключитись. В майбутньому, коли ви їх знімаєте з голови, вони автоматично йдуть в сплячий режим, і вони можуть в ньому перебувати десь до місяця.
А якщо ви покладете їх в ось цей комплектний кейс, вони впадають в глибокий сон, і заряду батареї вистачить на рік, що вони пролежали в ньому в ось такому глибокому сні. Проте за бажання можна все ж таки в налаштуваннях зробити так, щоб одна з функціональних клавіш відповідала саме за повноцінне вимкнення та увімкнення, якщо ви старовір. До речі, спрацювання автоматичної оцієї паузи та відтворення просто дивовижне і спрацьовує взагалі без помилок завжди. Тут мова повинна піти знову про застосунок B&O, в якому ви можете регулювати ANC, вмикати віртуалізацію, грати з еквалайзером, і про все це трохи ми пізніше поговоримо детальніше. Найголовніше, схеми керування можна змінити як завгодно, незалежно від чаші. Тобто, якщо ви шульга, наприклад, і вам зручніше регулювати гучність і перемикати треки лівою рукою, а не правою, будь ласка, це можна зробити, що досить приємно, бо далеко не усі сучасні навушники дозволяють настільки все змінити. А керування в H100 – це найкраще, що я зустрічав на ринку, серйозно. По-перше, сенсорні панелі під склом – це геніально і практично. За увесь час керування у мене не було жодного міскліку, чи неправильного спрацювання, чи неспрацювання взагалі. Все спрацьовує швидко та точно. А оці два коліщатка – це просто щось. Без жартів, це просто тактильна насолода регулювати гучність та шумозаглушення ось такими поворотами цих кілечок, чуючи приємний звук кожної відсічки. Так само і дві функціональні клавіші знаходяться в ергономічно правильному місці. При всьому цьому вони, навушники, тобто мають захист від пилу та вологи за стандартом IP53. В тропічну зливу не рекомендую брати, але від звичайного дощу їм точно нічого не буде. Тож за матеріали, виконання, комфорт та керування можу поставити виключно 10 з 10, взагалі немає до чого присікуватись. А що ж по підключенню? Станом на сьогодні H100 здатні підключатись до двох пристроїв одночасно, проте компанія обіцяє велике оновлення в цьому році, яке додасть, зокрема, триточковий мультипойнт. Ба більше, станом на сьогодні вони підключаються з допомогою Bluetooth 5.3 і мають підтримку кодеків SBC та AAC. Все. А от на сайті вказано, що в 2025-му тут буде ще і LDAC, і через кому написано бездротові кодеки високої роздільної здатності. І якщо чесно, я не знаю, як це трактувати. Оце через кому – це пояснення, що таке LDAC, чи окрім нього буде підтримка ще якихось на кшталт LC3 чи LHDC. По-друге, приємно здивований, що для Hi-Res обрали все ж LDAC, а не квалкомівські кодеки, щоправда, дуже сподіваюся, що буде можливість обирати саме бітрейт передачі, бо там на максимальних рівнях зв'язок може бути дуже нестабільним. По-третє, а як взагалі так сталося, що кодики прийдуть з оновленням? Будь-який Hi-Res кодек – це не тільки програмна частина, це ще й фізичний модуль на платі, отже, він там вже є. А це означає, що, можливо, компанія поспішала випустити навушники в якийсь конкретний таймінг, а ліцензію на використання кодеку отримати не встигли.
В будь-якому випадку сподіваюся, що це оновлення прийде якомога раніше, адже воно тут дійсно потрібне. І давайте не починатимемо, будь ласка, історію про те, що більше 20 кГц не потрібно, LDAC також не потрібен, а то ми будемо з вами змушені хвилин на 30 пірнути в психоакустику, подвійний семплінг, HRTF і так далі. Уся справа в тому, що наразі бездротова якість звуку H100 обмежується частотами від 10 Гц до 20 тисяч Гц. Але в дротовому режимі це може бути вже від 10 Гц до 40 тисяч Гц. Так, ці навушники здатні працювати в дротовому режимі і відтворювати як звичайний звук з частотами до 20 кГц, так і активувавши Hi-Res режим. Щоправда, при активації останнього звук буде дещо трохи тихішим. Знову ж, з оновленням до Hi-Res кодека чи кодеків, бездротова якість також має стати вищою. А ще вам ніхто не заважає використовувати одночасно їх в дротовому і бездротовому режимі. Тобто, наприклад, через USB-C навушники підключені до ноутбуку, а через Bluetooth до смартфону. Грайте собі на ноутбуці через дріт, а коли вам поступає виклик на смартфон, відповідаєте на нього безпосередньо з навушників без якихось проблем чи додаткових дій. Єдиний мінус в цій історії – вони не вміють працювати в пасивному режимі. Тобто, що через 3,5 мм, що через Type-C, вони вимагають того, щоб бути увімкненими. І в випадку підключення до телефону ще й будуть брати з нього енергію. З одного боку, я розумію таку історію, адже налаштування драйвера як такого далеке від того, що ви чуєте. Наприклад, я знаю навушники, які вміють працювати в пасивному режимі, але звук там такий, що трохи гидко. Тому логіки активності я розумію. Проте, чому б не дати якийсь наскрізний режим, щоб навушники брали живлення напряму з того ж ноутбуку, обходячи батарею, або ж, наприклад, дати можливість обмежити заряджання батареї до 80%, щоб не зношувати батарею. Сподіваюсь, що компанія дослухається до таких коментарів і додасть хоч щось з цього з оновленням. Ну а щодо самого звуку, він казковий. Електродинамічні титанові драйвери діаметром 40 мм. Разом з цим компанія рекламує свою фірмову технологію EarSense, яка має постійно слухати навколишнє середовище і звук всередині чаш, не тільки адаптуючи звук відносно зовнішніх завад, а й так, щоб частоти не перебивали одне одного. Чесно, я не знаю, як їм це вдалося, але жодна з частот не залізає на місце іншої, не перебиває її, і при цьому навіть викрутивши приємніший бас на максимум, він не ріже мені вуха. Тобто я чую, він потужний, він насичений настільки, що аж, знаєте, аж капає з нього, проте в той же час він не заважає середнім. Загальна сцена та мікс тут узгоджені настільки круто, наскільки це, мабуть, взагалі можливо. Ще окремо варто зануритись в те, як вухо сприймає звук. По-перше, тут напрочуд відкрита сцена, як для закритих навушників, що беззаперечно плюс. По-друге, ви маєте знати, що на сприйняття звуку впливає дуже багато значень, таких як щільність, розмір та форма голови, розмір та форма вух, слухового проходу, носової та ротової порожнини, адже все це бере участь у прийманні та сприйманні звуків. І залежно від гучності, різні частоти мають різну рельєфність для наших вух. І в багатьох навушниках звук відкривається на гучності значно вище середньої, а інколи навіть виключно на високій.
Проте в той же час інколи на високій гучності одні частоти починають завалювати інші, особливо низькі це полюбляють робити. А коли ви вмикаєте улюблений трек на середній чи взагалі, наприклад, низькій гучності, баси кудись зникають взагалі. H100 якимось магічним чином узгоджує гучність усіх частот на будь-якій гучності. Тобто, що на 100%, що на 30% я чую якісний звук, я чую бас, який не зник, і більш того, він відчутний в міксі. Коротше, чи то програмною обробкою, чи то з допомогою DSP, але H100 реально найкращі навушники щодо узгодженості гучності частот. Ну а якщо казати про загальну якість звуку, я скажу так: я задоволений ними на 97%. Так, останні 3% – це відсутність high-res кодеків, через які інколи в деяких треках я чую, як просто розвалюються високі частоти там, де вони б мали заокруглюватись чи скомпресуватись. Це навряд чи почують більше половини людей, можливо, більше взагалі майже 98%. Проте я, на жаль, чую це все, і як різницю між кодеками, і бітність, і дискретизацію. І я впевнений, що з появою нормальних кодеків все стане краще. Наступне шумозаглушення. Воно тут на дуже пристойному і високому рівні, але це не найкращий ANC в світі, якщо мова йде саме про вирізання усіх зайвих навколишніх звуків. Низькі тушить, середні трохи менше, високі частково. Скажімо так, на ринку є навушники, які якщо взяти за 100 балів, то цим можна було б поставити 85. В потязі, в автобусі, в метро ніщо не заважатиме музиці. В той же час тут найкомфортніший ANC з усього, що я пробував. Абсолютно повна відсутність оцього неприємного вакууму, який створює потужний ANC. А ще я зобов'язаний сказати про мою просто любов, це прозорий режим. По-перше, ось це коліщатко перемикання режимів дає аж 16 кроків між шумозаглушенням та прозорим режимом. Тобто не 3, як зазвичай, де вимкнено усе, або ANC, або прозорий режим. А ви саме ось цим коліщатком самі обираєте, коли вам буде комфортно в той чи інший бік. Щоправда, було б ще варто додати якусь звукову індикацію досягнення середнього значення. І, власне, прозорий режим тут також найкращий з тих, що я коли-небудь чув і бачив. Без жартів, повна відсутність білого шуму та шуму мікрофонів чи металевості звуків. Тут просто щось. Тут усього 10 мікрофонів, з яких 4 MEMS-мікрофони безпосередньо для голосу, ще 4 MEMS-мікрофони прямої подачі та ще 2 аналогових мікрофона, безпосередньо відповідаючих за ANC та прозорий режим.
І ось так працює мікрофон на Bang & Olufsen Beoplay H100, і ви можете самостійно оцінити якість звуку.
Перед останнім пунктом буде віртуалізація. H100 підтримують Dolby Atmos для відповідного контенту та мають до всього цього ще й відстеження голови у просторі.
Я ніколи не був фанатом останнього, у мене були навушники з відстеженням голови, мені все ще незвично якось від того, що увесь звук концентрується в одному вусі при повороті голови. Але в той же час, якщо ви переглядаєте контент з Dolby Atmos, рекомендую активувати щонайменше його в навушниках. Так заглиблення в контент буде ще більш вражаючим. Щодо автономності, H100 здатні пропрацювати десь 30-32 години в залежності від гучності, рівню ANC і так далі. Повна зарядка триває приблизно 1 годину, а 5 хвилин вистачить для використання протягом 5 годин на середньому рівні гучності. Звісно ж, варто поговорити і про їхню вартість. 1600 євро – це багато. І я не буду казати про те, що якщо перерахувати це на дні використання, то це 1 євро в день і так далі. Безумовно, це одні з найдорожчих бездротових навушників на ринку. Проте є ще дорожчі з назвами компаній, про які ви взагалі ніколи не чули. Знову ж, точнісінько так само, як і з акустикою, ви зможете знайти 10 навушників, які будуть і дешевші, і кращі за якимись характеристиками. І це зараз не сарказм абсолютно. В той же час, купуючи такі навушники, ви себе обрікаєте на те, що кожен ваш знайомий вважатиме за свою життєво важливу задачу сказати вам, що за ці гроші можна купити машину, 100 навушників Xiaomi і так далі. З іншого боку, дехто може собі їх придбати виключно за те, щоб з гордістю та посмішкою сказати, що його навушники коштують 1600 євро. Знаєте, десь я бачив чи чув фразу про те, що продукти Bang & Olufsen обирають собі заможні чоловіки та жінки, а не розбещені діти заможних чоловіків та жінок. І я загалом погоджусь з цим твердженням. Насправді, я дуже довго боявся тут синдрому нової іграшки, коли ти бачиш і чуєш тільки хороше в своєму новому девайсі, тим паче за такі гроші. Ба більше, довгий час я навмисно намагався впевнити себе в тому, що не настільки вони круті, як мені здається. Проте за майже місяць з ними я можу ствердно сказати, що це чудові навушники для тих, хто може собі їх дозволити. Так, в них є мінуси, вони не ідеальні, проте я дуже сподіваюся, що більшість цих мінусів виправиться з майбутніми оновленнями. Ось такими вийшли Bang & Olufsen Beoplay Eleven та Beoplay H100. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте про ці девайси. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.